Один пенсіонер каже іншому: "Ось мені зараз сімдесят два роки, а я почуваюся як студент". Другий: "Невже на дівчат тягне так само, як у молоді роки?" "Та ні, так само на їжу не вистачає". Чоловік без настрою приходить увечері з роботи додому. Зайшов у ванну, помився і, не заходячи на кухню, починає чіплятися до дружини. "Коханий, я би з задоволенням, але мені сьогодні не можна". Чоловік у розпачі: "Та це триндець якийсь! Ви що сьогодні, змовилися всі?" Щодня, повертаючись додому, Вася читав сімейний стан дружини у Фейсбуці. Якщо статус був «заміжня», значить все добре. Якщо був статус «розведена», значить вдома на нього чекав грандіозний скандал. Але сьогодні, зайшовши до Фейсбуку, Вася побачив там статус «вдова» і зрозумів, що дружина дізналася про коханку і додому йому краще не повертатися. Увечері чоловік, прийшовши з роботи і не кажучи дружині ні слова, бере валізу і починає складати в неї свої речі. Дружина: "Дорогий, що трапилося? Куди ти на ніч зібрався?" "У Гваделупу їду. Там жінки чоловікові зараз п'ять доларів дають". Дружина повертається, дістає іншу валізу і теж починає збирати свої речі. Чоловік: "Не зрозумів. А ти куди?" "Теж поїду до Гваделупи". "Цікаво, і за чим?" "За тим, що дуже хочу подивитися, як ти на п'ятнадцять баксів цілий місяць проживеш".